Всім самий величезний величезний привіт. Reserved жіночий. Запрошую всіх переглянути на літню колекцію в магазині Reserved. Ой, а що це у них? А вони тільки вішають все, бачите? Нова колекція прийшла і вони тільки все вішають. Ага, все зрозуміло. До речі, хочу сказати, що зараз там щось, на щось є і розпродаж. Тому кому щось цікаво, вмощуйтесь позручніше. Сьогодні пройдемося по новим а, літнім лашкам, як я кажу. Дивіться, на резинці досить зручно, в кого животик або бока. Ось такі шорти. Так, на резинці йдуть. Так, це виглядає ось так зад. Ось таких шортів. Ага. Ось так виглядає перед. Звичайна класика. Кишені досить зручні і добре, що йде резинка. Це досить зручно. Похудела, пополнела, пополнела, похудела. Так, кольори темно-синій, білий, зелений. До речі, дуже гарний колір зараз у цей в моді. Ось це залипузина, чорний, звичайна класика. І ось ці капучино. Ось ці теж кофти, бачите, багато дуже зараз а, в кольорах ці залипузина. вісімсот гривень. Я не сказав, скільки шорти, зараз скажу. Зараз вернемось до них, забув. І в білому кольорі і така корал. Без рукавів. Так, шорти, десь тут була ціна. вісімсот гривень. Всі щось міряють. Так, сарафани. Теж, бачите, зелений колір в тренді. Сарафани по дев'ятсот гривень. Так, це такий перед, дві кишеньки і спинка ззаду зав'язується. Кольори теж, бачите, які кольори. Беж, капучино і ось такий синій. Ну, голубий. Чи як він називається? Морська хвиля, чи васильковий. Оце мене теж привернуло увагу. Класний. От мені сподобалося це плаття, дивіться. Надягається на плечі, плечі відкриті, декольте відкрите, щоб вам не було а, жарко. Шикарно. Мені сподобалось. І колір, те, що, те, що в тренді колір.
Так, зараз скажу ціну цього плаття тисяча шістсот. Ну, це все нова колекція. А ви самі розумієте, коли нова колекція, літні, особливо літні, зараз всі розбирають. І людей на касі такі е- немало. Так, добре. Ми з вами сьогодні, я думаю, що по не одному бутіку пройдемося. Тисячу гривень такі жилетки, як я кажу, до пупця. Чорні і трендовий зелений колір, зеленка. Так, дуже вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Теж до пупця розлітаєчка. <laughs> дев'ятсот гривень. До речі, можна а, зробити костюм. Точно, точнісінькі є такі штани прямого крою. А, штани, типа спідниця. Ні, не спідниця, тому що є такі, да, бачите, можна зробити костюм. Штани теж на резинці йдуть. Широка штанина, є ще ширші такі а, штани. Йде, йдуть, ну, схоже, як спідниці. Знаєте, які широка-широка матня, як то називається. Це штани. Можна зробити костюм. Так, штани теж таку, мабуть, ціну тисячу гривень. Тут у нас літні плаття, літні сарафани. тисяча чотириста гривень. Ось такі. Дуже ніжний, дуже ніжний матеріал. Так, тисяча чотириста, ну це зелене. Бачу, а це чорне мені не подобається. І ось такі зелені сарафани по тисячу двісті гривень. Це не сара... це не сарафани, це костюми, дивіться. Так, ось так я повішу на дві шлейки. Зав'язуються на ремінець, довго згадував, як це називається. Тут йдуть а, ці замочки по краям і широка штаніна. Дійсно будете йти, як це точно буде виглядати, як спідниця. Як спідничка, тільки широ, як, тільки як довгий крок, висока десь а, сходинка, тільки тоді вже можна побачити, що це йдуть штани. А так, якщо невеликим кроком, то буде здаватися, що це йде як сарафан. А насправді це, бачите, це такий костюм. Теж в такому трендовому зеленому і чорний колір. Хлопок сто відсотків. Так, а ось це вже дійсно сарафан. Хто полюбляє сарафан, ось такий сарафан іде.
Ой, і дуже цікава а, спинка. Ось так виглядає перед, резиночки. Так, і ось так виглядає спинка. Дивіться, яка цікава спина, така сама, як рюшки, і спинка теж з такими самими рюшами. Ціна такого сарафану тисяча чотириста гривень. Все на резинках, тобто це дуже зручно, коли все на резинках. Ніде нічого не буде стискати. Кольори бачу такі ніжно-фіолетовий і ось такий кораловий, насичено-насичено кораловий. Дивіться, ще одне таке теж цікаве плаття. Тут іде як жабо, біле нарядне, тисяча чотириста гривень. А, невеличкий рукавчик іде. Так, резинка йде по талії. Ось так. Звісно, грає музика, тому я стараюсь заглушити своєю балакучою. Щось балакаю вам. Так, ну, зад звичайний. Так, білий і ось така, як я кажу, брудна оливка. До речі, брудна оливка теж дуже гарно виглядає. Дивиться, дивіться, так от зараз на світло вам покажу. Мені навіть і оливка більше сподобалась, чесно вам кажучи, цей колір. Угу. Не дивлячись на те, що сьогодні будній день, я вже звик, що в п'ятницю, субота, неділя дуже багато а, людей, але сьогодні в будній день дуже багато а, людей. Тисячу гривень штани, будь-які з ремінцем. І теж дивлюсь, ось такий сарафан, тут повністю така жатка йде. Спинка теж оригінально зроблена. Подивіться, як... Опа! Дивіться, як класно зроблена спинка. <laughs> Цікаво, да? Так, тут теж резинка. тисяча шістсот гривень. Ось така капучино і чорний колір. А тут так звичайно йде донизу. Топ в'язаний. тисяча чотириста, ну це ви щось загнули, ребята. За топ тисяча чотириста гривень. Матеріалу дивіться скільки. Мало. Порівняйте, скільки тут матерії пішло на цей сарафан тисяча шістсот і скільки тут. Так, ще раз повторюсь, ми з вами в Резерведі. Резервет. Така ж теж такий красивий сарафан чи плаття, не знаю. З такими красивими квітами, незвичними, зеленими. Спинка теж відкрита, щоб дихала. А що нам закрита спина? Головне, що спина відкрита, а перед закритий. Красива, красиві рукава. Рукава. Угу. Все зав'язується, підтягується. Добре, а, зараз скажу ціну цього а, плаття. Ціна ось там в самому низу тисяча двісті гривень. Ще така нормальна ціна. І сто відсотків хлопок катон. Дуже хороша якість на літо. Добре.
Дивіться, яка летуча миша. дев'ятсот гривень така блуза в білому кольорі і є ще в чорному. Точно летюча миша. <laughs> Так, ну ще в чорному кольорі. Така самісінька. А от біла нарядніше дивиться. Черги, черги в примірочну. Такі блузи по сімсот гривень, як рубашки. Так, горошок ніколи з моди точно не вийде. Ні горошок, ні клітинка, ні лінійка, ні турецький огірок. сімсот гривень. Черги, он, бачите, дівчата там стоять, черги. Не дивлячись на те, що будній день. Так, по джинсам я проходитись не буду сьогодні. Джинси я не знаю. Ну, спека, спека, дуже спека. Джинси тисяча чотириста, ось бачу. тисяча чотириста. Не знаю, чи показувати вам джинси. Зараз, мабуть, рідко хто вдягає джинси. У нас сьогодні двадцять сім двадцять вісім градусів на дворі. сімсот гривень, ось така полосата рубашка. Тому не, це, не вдягайте теплі речі, а вдягайте так, щоб вам було комфортно, щоб тіло дихало. Так, подивимось, по чому рюкзаки. Простенькі, тисяча чотириста. Кепи. Кепи, кепи, кепи по сімсот гривень. І така от пляжна дев'ятсот гривень. Добре. Дивіться, які в'язані спідниці по сімсот гривень. Олівцем персиковий і оливкова. І точно, точнісінький <laughs> можна зробити костюм. Ось топ такий, теж, як я кажу, до пупця. п'ятсот гривень. Точно так, точнісінький такий можна зробити ось такий а, двійка виходить. Да? Дивіться, яка чудова, вісімсот гривень. Дуже гарно підібрані кольори. От мені сподобалась в'язана в таких ніжно-ніжних кольорах. Чудова така класна гачкованка. Можна під все вдіти, і під джинси, і а, під шорти джинсові, чи будь-які такі котонові шорти, і під будь-який колір. Тут вже можна з кольорами гратися будь-як. Так, самі звичайні, а, хоча а, якість тут йде, оцей, як їх називається, шумнеця, і дуже тяжко його по... поутюжити. вісімсот гривень. Ой, забув, як цей матеріал, дивіться, на язику крутиться. Теж е, біж, отака молочна, персикова і чорна. Не котон, не хлопок, а оцей, ну дивіться, забув.
Льон. Так, а подивимось, скільки ж там е, ці шорти джинсові. вісімсот. вісімсот гривень. Добре. вісімсот. вісімсот білі. Футболка цікава така. сімсот гривень. <laughs> Клас. Абстракція. А, така ще чорна є. Чорна теж прикольна, дуже цікава. Як це? Велосипедки триста гривень. Ось такі біжеві і чорні. Ну і, звичайно, горошок. Кофта горошок тисяча двісті. Такий топ цікавий. Так, скільки він? тисячу гривень, рубашки тисяча чотириста, тисяча двісті вже хтось міряв. Добре, ходіть тоді в інший, тисяча шістсот такий. Ідемте в інший. Дивіться, яка куртка прикольна. Ой, цікава куртка джинсова. Тільки неправильно її повісили. тисяча вісімсот гривень. Це вже такі для стиляжок. Ось така класна куртяжка. Угу. Привіт! Я тебе залишаю. Іду в інший ма- маг... бутік, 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 бутік. Так, а цей скільки? Топ теж вісімсот гривень. От що на нього? От скільки тут пішло матеріалу? вісімсот гривень. Ну, а що, за красу треба платити <laughs> двісті гривень. Шорти, це шорти. На таку жару. Ну, під, під, підбирають дуже гарно все. Під цей топ, ось ці шорти. Підібрали красиво, молодці. Порозбирали всі, подивіться, одна залишилась. Одна отака рожева, дуже красива, дуже гарна. І чорні залишились, тисячу гривень. Так, щоб вам було видно, я думаю, вам видно. Музика кричить, всюди кричить музика. Тут замочок іде внутрішній. Так, ну і чорна. Чорна така класика. Покажу вам ще чорну. Чорна вже не так. Добре, ходіть з Reserved, йдемо в інший магазин. Так, це ми були в Reserved. Тут, може, напевно, голосно музика грає, але подивимось тут на взуття, на ціни. О, так, тут музика голосно грає, але тут минулого разу я був, тому бачу, що нічого майже не змінилося. <laughs> Майже нічого не змінилось.
Спідниці по шістсот, ось такі білі, такий топ по шістсот, тут вже трошки, мабуть, дешевше, по п'ятсот спідниці такі, а джинси в них по чому зараз? тисяча двісті. Джинсовий сарафан дев'ятсот гривень, ось такий джинсовий сарафан на шлейках. Так, ось ця гарно, дуже красиво дивиться кофта біла, бачите, на зав'язках, відкрите декольте. Ось так трош, трішки наближу. Зараз скажу ціну. Так, ціна цієї кофти тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вже перемазана губами, помадою і тональними кремами. Кремами. триста п'ятдесят дев'ять така футболка. Леопард, рожевий леопард. Так, сімсот гривень. Дивіться, яка цікава джинсова куртка. Тут стрази Сваровські. Цікава теж така, боже, як вона мерехтить. Так, а тут що в нас? Ого! Ну це взагалі краса. Неописуема. тисяча чотириста гривень така, такий куртяк. Угу. Ну, красота. Ой, крута футболка. <laughs> Мікі Маус. шістсот гривень. Тут більше такий молодіжний стиль в кропі і в хаосі, напевно. Ну, ціни не бачу я на цю рубашку. Це чоловіча. Так, а може тут буде ціна хоч приблизно скільки? сімсот гривень на літні чоловічі рубашки в такому десь районі. Всі такі яскраві. Ну, чорні не хочеться вдягати чорну на літо. Пелікани якісь, какадушки. Так, добре. От ще чорно-біла теж красива, теж сімсот гривень. Пальми. Ну, ще чорно-біла теж красиво. У мене є така, в принципі, де-то подібна чорно-біла. <clears throat> Бежева. Добре, виходимо, відползаємо. А, ой, боже, які вони будуть жаркі на літо, оці вільветові шорти. Оцей візерунок теж мені подобається. Це вже ми з вами на чоловіче зайшли. Так, бачите, знову ціни нема, треба шукати. Ну, сімсот гривень, да. Дивіться, яка цікава кепка разом з такими буквами на ліпучках, де можна будь-що <laughs> написати, приклеїти. Бачите, цікаво. Скільки вона, яка вона в ціні? п'ятсот гривень, супер, вообще. От круто придумали, до чого техніка дошла, да? Цілий таким наборчиком продається кепа.
А мені би здалась біла майка. От всі з малюнками. Простенька біла маєчка. І це теж з малюнком. Всі з малюнками. Ну, добре. Мішка п'ятсот. Так, що це у нас? п'ятсот гривень футболка з міньйонами. <laughs> Клас. Так, кросівки. Ого, дві тисячі кросівочки. Да. Так, а ці скільки? А ці, напевно, теж така сама. тисяча шістсот. Кольорові. Да, з нашими зарплатками дві тисячі триста, ці ще дорожчі. Це ми з вами були в Кропі. Ну що ж, а я вам хочу побажати економних покупок, як я завжди кажу, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі.